Цього року День молоді Борисполі проходить в стилі етноліто. Олена Щербань на етноліто приїхала з Опішні, що на Полтавщині.
Напишуть всього чого завгодно. І хрест, і все, що. А це бабусі мені говорять, я зараз розпитана Васильівна.
З 2008 року почала робити ляльки-мотанки. Сама ж пані Олена науковець, досліджує український побут, культуру.
А тут мені захотілося щось зробити руками. Я взяла в руки тканину, і в мене вийшли ось такі роботи. Вони скромні, маленькі, але вони мої. Я дуже ними горжуся. Називаю їх в стилі народного примітиву.
Лялька-мотанка Олени Щербань призначена, по-перше, гратися, по-друге, прикрасити інтер'єр, наголошує майстриня. І ніякого оберегового значення вона не вкладає. Певна, що то все вигадки та легенди.
Це знак сонечка, це солярний знак, це знак веселки, бо вона різнокольорова, весела. А обличчя повинно бути веселе. Лялька без обличчя, вона не одухотворена, вона не жива. Тому лялька Олени Щербань, вона обов'язково з хрестиком.
Близько 500 ляльок зробила пані Олена. Вони розійшлися по всьому світу, зберігаються в Америці, Китаї, Японії, Україні. Майстриня залюбки показує майстер-клас з мотання.
Це є голова, ми змотали їй хрестик, тулуб. Так самісінько ми змотаємо і тулуб їй. Це все примітивно. Поставимо, вона вже має в нас голову. Отак замотаємо. Дощ іде, в Борисполі сьогодні весело, в Борисполі сьогодні тепло і жарко.
А які ваші враження від Борисполя?
Я страшенно задоволена, у вас дуже приємні люди, у вас тут дуже комфортно, незважаючи на те, що я страшенно не люблю дощ, але мені сьогодні дуже комфортно в душі, тепло, приємні люди, а коли приємні люди, тоді все здорово.
Майстриня з Переяслав-Хмельницького Любов Наталуха привезла до Борисполя родинні обереги. Картини, пано, композиції з лелеками – обов'язковий атрибут кожного витвору – соняхи, каже пані Любов.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, вони дійсно захищають від якоїсь нечистої сили,
Те, що вони дійсно захищають та оберігають, майстриня переконана.
В банк я зробила оберег перед тим, як скорочення було. У всіх відділах було скорочення, тільки там, де стояв мій оберег, скорочення нема.
Любов Наталуха каже, що раніше День молоді святкували по-іншому.
День молоді ми ходили на луг і гуляли там біля річки, пікніки. Ну, зараз пікнік кажуть, а тоді ми просто сиділи, брали з дому по корзиночці і сиділи, гуляли, святкували.
Хто не злякався дощу, той ходив і роздивлявся роботи, які привезли майстри. Навіть з Болгарії приїхали на етнофестиваль. Лариса Кацарська вже встигла і особливості української кухні оцінити, і творіннями майстрів помилуватися.
Звичайно, українські галушки, вареники. Конечно, бесподобное сало украинское.
А так я больше ну, по душе, вот вышиванки, лепка, дети там гончарным делом занимаются. То есть мне вот это больше до души. Хлеб насущный — это такое, знаете, как-то. Но мне больше до души искусство и вот духовное.
Етноліто в Борисполі пройшло під парасольками, але це не завадило бориспільцям святкувати День молоді. Юлія Карпінська, Вадим Довбиш. Новини, телеканал «Бориспіль».